Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак.
Ми разом все єдина, ми родина, ти і я, дві сторони країни, та Україна у нас одна.
А ми усі сини і доньки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Як палають темні борі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими, тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.
Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Гучно! Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню грай, музика, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер білий вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця, квіти, вічна ця земля. Гучно!